Ми повинні витривало й солідарно впоминатись, щоб мати школу конфесійну, себто школу християнську для християн нашого обряду, для дітей нашого обряду. У школі для наших дітей не може бути ніколи наука така, що противиться науці Ісуса Христа або Святій Церкві. Не може бути і не повинно бути в школі ніщо таке, щоб нашим дітям відбирало їхню національність, щоб винародовлювало дітей, себто школа повинна виховувати їх на таких, яких батьки хотять.